Шановні викладачі, гості, співробітники, студенти, батьки! Щиро вітаю вас із Днем знань, з початком нового навчального року. У студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини оголошуються відкритими.
Слово надається почесному гостю нашого свята, голові Уманської районної державної адміністрації Анатолію Івановичу Петренку.
Шановна Наталія Семенівна, шановні студенти, шановні батьки, співробітники університету, високоповажні гості. Дозвольте мені від імені всіх жителів славної Уманщини вітати вас з нагоди посвяти в студенти та Днем знань.
Депутат обласної ради Галина Михайлівна Кучер.
Шановні присутні, шановні батьки, студенти, викладачі, дозвольте за дорученням міського голови Юрія Івановича Бодрова привітати вас із таким знаменним у вашому житті святом. Бажаємо здоров'я, щастя і удачі. Наше місто, депутатський корпус, міська влада пишається, що такий навчальний заклад є у нас. Ви гордість, а викладацько-професорський склад, який є в університеті, це той потужний інтелектуальний склад, який очолює перша жінка в області, член-кореспондент Академії наук України Побірченко Наталія Семенівна.
Студентські роки пролітають дуже швидко, і саме в нашому університеті ви маєте можливість розкрити себе, пізнати нове, підкорити незвідане. Безумовно, нам пощастило, бо поруч із нами досвідчені педагоги, яскраві особистості, мудрі наставники, знані на міжнародному рівні.
Усім, хто сьогодні прийде до навчальних закладів здобувати знання, бажаємо досягти своєї мети у житті, знайти взаємопорозуміння з викладачами, зустріти добрих і надійних друзів. Бажаємо міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Тож у цей святковий день дозвольте подарувати вам, шановна Наталія Семенівна, цей український рушник як символ України, символ щасливої долі.
І в дорогу далеку Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя й на долю дала.
Ці символічні атрибути просимо вручити першокурсникам ректора університету Наталію Семенівну Побірченко та нашого дорогого гостя Анатолія Івановича Петренка. Атрибути отримують студенти-першокурсники Ірина Галак та Кіпоренко Владислав.
Дорогі першокурсники, ви входите в наш університет його новими громадянами. Ми закликаємо вас скріпити присягою вірність нашій альма-матер, обіцяти зберігати і примножувати її славу.
Присягу проголошує студентка факультету соціальної та психологічної освіти Концеба Дарія.
Ми, молоде покоління незалежної України, цей урочистий день, день посвячення в студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, присягаємо, що будемо з честю нести високе звання студента, віддавати всі сили та здібності для оволодіння здобутками національної та світової науки, сприяти розвиткові духовності та культури народу України. Присягаємо! Присягаємо! Присягаємо бути патріотами своєї держави, примножувати її славні традиції, докладати всі зусилля для її розвитку і процвітання. Присягаємо! Присягаємо через усе життя пронести любов до дітей, вірність обраній професії, відповідальність перед народом України. Доля України – наша доля, честь університету – наша честь. Присягаємо! Присягаємо!
Шановні першокурсники, пам'ятайте і вшановуйте найкращі університетські традиції, плекайте в собі почуття любові до альма-матер та рідної України.
З цією урочистою подією у вашому житті, шановні першокурсники, вас вітає весь колектив університету. Тож нехай надія на щасливе майбуття наповнить ваші серця.
Хай же буде щасливою ваша дорога, нове терзань, хай веде вас від батьківського порогу у далекі світи вічна жага до знань.
Тепер ви всі справжні студенти. Кожен з вас відчуває свою приналежність до численної когорти студентського люду всього світу.
Існує пісня, яка об'єднує нас усіх з давніх часів до сьогодення. Це гімн студентів.